Розпочинаємо пресконференцію Кримськотатарського ресурсного центру, на якій ми презентуємо аналіз порушень прав людини в окупованому Криму, а також на новоокупованих територіях Херсонської та Запорізької областях за перше півріччя 2025 року. Отже, нагадаю, що наша організація системно займається моніторингом, документуванням та систематизацією порушень прав людини із початку окупації Криму. А з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну з 2022 року ми розширили свою діяльність і на новоокуповані території Херсонської та Запорізької областей, оскільки саме там компактно проживають кримські татари, корінний народ України. Отже, сьогодні ми з вами обговоримо безпосередньо сам аналіз порушень прав людини, порушення, з якими стикаються політв'язні Криму, переживання, які мають родичі політв'язнів Криму, а також про перспективи їх звільнення у межах обмінів.
Ми проводимо моніторинг і публікуємо кожен місяць, що відбувалося на території тимчасово окупованого Криму. Ну, тут мається на увазі окупована Автономна Республіка Крим та місто Севастополь, а також Херсонської та Запорізької областей. Ну і кожні 3 місяці ми проводимо таку презентацію і по наростаючій ми демонструємо, як, ну, відбуваються всі ці процеси. І так, порушення прав людини в окупованому Криму за перше півріччя 2025 року. І ми по наступним категоріям надаємо інформацію, в тому числі ми надаємо інформацію про різні, скажімо, додаткові порушення прав людини, про воєнні злочини, про воєнні навчання, які проводять на територіях тимчасово окупованих України. Ну, затримання. За перше півріччя 2025 року було зафіксовано 63 затримання, 13 щодо кримських татар, обшуки. А за перше півріччя 2025 року було зафіксовано 23 обшуки, 12 щодо кримських татар, допити. За перше півріччя 2025 року було зафіксовано 77 випадків допитів, опитувань та розмов 20 щодо кримських татар. Арешти. За перше півріччя 2025 року зафіксовано 99 випадків арештів, 48 щодо кримських татар. Порушення права на справедливий суд. За перше півріччя 2025 року зафіксовано 150 випадків порушення права на справедливий суд, 75 щодо представників корінного народу. Порушення права на здоров'я за перше півріччя 2025 року зафіксовано щонайменше 26 випадків порушення права на найвищий досяжний рівень фізичного та психічного здоров'я, 19 щодо представників корінного народу.
За перше півріччя 2025 року ми зафіксували 99 таких випадків, 48 щодо кримських татар. За Період минулого року ми зафіксували 92 таких випадки, 46 щодо кримськотатарського народу, а у 2023 році 140, 93 щодо кримських татар. Як вже зазначав пан Ескендер, у 2023 році така значна кількість арештів у зв'язку з масовими адмінарештами активістів, які приходили підтримувати своїх співвітчизників до будівель суду. Ця категорія у нас складається з декількох складових. Перше – це вироки, далі нові арешти та адмінарешти. За звітний період ми зафіксували щонайменше 32 випадки вироків, 39 нових арештів та 5 адмінарештів. З кожним із цих випадків, кого, прізвище, до скількох років засудили, ви можете ознайомитися у нашій презентації, а говорячи про загальні тенденції, то, звісно, що політв'язнів судять за такими справами, як шпигунство, підготовка теракту на залізничних коліях та за завданням СБУ, державна зрада, справа Хізб ут-Тахрір, справа свідків Єгови, батальйону імені Номана Челебіджихана. Загалом ці справи збігаються зі справами, за якими затримують людей. Також дуже часті випадки, коли стає відомо, як вже говорив пан Ескендер, про політв'язнів уже після винесення вироку. Тобто ми не знаємо точно, коли затримали людину, і взагалі вже дізнаємося про неї по факту, коли вона вже отримала свій вирок. І, звісно, невтішна тенденція того, що затримують людей, не повідомляючи імен та прізвищ, що значно ускладнює їх ідентифікацію. І, зокрема, це пояснює, чому трішки зменшилась кількість затримань кримських татар порівняно з іншими роками, тому що ми не знаємо імен та прізвищ. Цілком можливо, що це можуть бути кримські татари, проте нам дуже важко, важко це ідентифікувати.
Загибли. От Тетяна вже сказала, і от якраз в цьому році загинув в в'язниці, в колонії Дмитровград Ульяновської області Рустем Віраті. Це якраз уже за нашими даними третій випадок. Тобто в прошлому році ми про це говорили. В тюрмах російських, колоніях російських загинули Ширінг і Гафаров. Це літні люди, тим, кому за 60, Віраті теж в лютому вже, ну, йому вже в 60 було. І напередодні того, що напередодні його смерті він зміг зв'язатися. Останній раз, коли зв'язався з близькими, він попередив, що йому дуже погано і йому не надають лікування. І от ми про це більш подробно розписували, більш детально розписували на наших ресурсах, можна ознайомитися. І дійсно тут Це черговий доказ того, як відносяться до наших співвітчизників окупанти. Дуже цікава ситуація, яка відбулася в квітні цього року. І у нас вона такий випадок був вперше, тому що ми не зустрічали подібні випадки, і ми про це надавали інтерв'ю, ми про це писали. А коли зникла дружина, ну, подружжя було викрадено, це в Ак'ярі, в Севастополі, зникла дружина Полюх Наталія Вікторівна. Вона привела свою дитину до школи. Потім, після того, як вона залишила свою дитину, вона зникла. І досі інформації про неї немає, де вона знаходиться. А її чоловік, він на той час працював в Алупці, Платонов Олег Миколайович, і приїхали в Алупку представники ФСБ, його затримали, вивезли, і теж немає ніякої інформації. Но 9-річну дитину зібрали зі школи вже представники поліції окупаційної, і зараз досі ця дитина знаходиться в приюті. Хоча у нього є бабуся, у нього є, ну, є там родичі, які могли би забрати цю дитину. Родичі звертаються до силових структур, їм не надають ніякої інформації, говорять про те, що взагалі не про такі випадки вони нічого не знають. Хоча по іншим каналам надається інформація, що їх звинувачують за статті, які там пов'язані якраз таки там со шпіонажем чи інше. Але у нас ще немає документів на руках, ми не можемо однозначно говорити, але це випадок, коли дитину, вони із дитини роблять, ну, скажімо так, сироту, а де батьки навіть не можуть сказати для того, щоб хоча б знали близькі, що вони живі.
З нами присутня дружина політв'язня Криму Сергія Цегіпи Олена Цегіпа. Ім'я цього політв'язня неодноразово згадувалося в сьогоднішньому нашому звіті. Відомо, що зараз Сергій Цегіпа оголосив голодування на тлі систематичного ігнорування з боку адміністрації колонії. Пані Олено, прошу, будь ласка, розкажіть трішки більш детально про це та з якими випробуваннями стикається сам Сергій Цегіпа та безпосередньо ви, як рідні і друзі цього політичного в'язня.
Я вдячна вам, що ви запросили мене на цей захід. Дійсно, дуже потрібно розповідати про всі воєнні злочини по відношенню до мирного населення. Дійсно, Сергій був вимушений оголосити голодування через те, що після повернення з Москви, де він був на засіданні касаційного суду, він захворів під час етапу, і його досить довго не оглядав медпрацівник, але коли оглянув, то Написав рецепт, і я організувала йому медичну бандероль. Але цю бандероль місяць йому не віддавали, і Сергій був вимушений оголосити голодування для того, щоб таким чином домогтися, щоб його медична бандероль була доставлена і щоб він міг приймати ці ліки. Тобто ми бачимо, що навіть людина, яка вже засуджена, яка пройшла всі кола ада, на неї продовжують тиснути, продовжують вимагати, щоб він брав паспорт, щоб приймав громадянство Росії, щоб працював в колонії. Сергій відмовляється від всього цього, і через це постійно йому знаходять такі формальні якісь приводи для того, щоб відправляти його в ШИЗО. І за правилами колонії 3 ШИЗО це вже відправляються в окрему камеру. Да? То ми бачимо, що такі випадки, вони системні, і порушенням може бути всяка дрібничка. Наприклад, знайшли цукерку в тумбочці, або поставили пляшку води на тумбочку, або підклали там скоринку хліба. Тобто така практика у них існує. У них є люди, які це навмисно роблять для того, щоб людей, які не коряться владі російській, щоб на них тиснути, продовжувати тиснути і маніпулювати ними. Але ми бачимо, що наші люди, вони гідно тримаються в таких умовах, тримають, якщо так можна сказати, цей удар. І все ж таки навіть в цих умовах зберігають своє обличчя, гідність свою українську. І ми, рідні, повинні про ці випадки обов'язково розповідати світу, щоб весь світ знав, що людей продовжують тиснути, катувати, маніпулювати ними. І світ повинен знаходити механізми тиску на Росію, щоб припинити це порушення, порушення всіх Женевських конвенцій, міжнародного гуманітарного права. Якщо ми будемо це замовчувати, то у них будуть розв'язані руки. Ми повинні про це казати.
Повернення цивільних є пріоритетом держави, так само на рівні з тим, щоб повертати військовополонених. Про це варто наголошувати, про це варто не забувати. Але якщо відповідати на ваше питання про допомогу з боку громадського сектору, то, звісно, нам необхідна ваша допомога з інформацією. Тому що Росія, як ви знаєте, не ділиться з нами списками тих, кого вона утримує, не сповіщає належним чином через процедуру Сповіщення через Міжнародний комітет Червоного Хреста. І все, що нам лишається, це так само, як і вам, збирати по частинках інформацію про затриманих, про тих, хто піддався кримінальному переслідуванню, і про подальшу їх долю. Щось можемо встановити ми власними силами, але дуже багато інформації ми отримуємо так само, як і ви, з відкритих джерел, від родин і від тих, хто вже звільнений з полону. Тому закликаємо весь громадський сектор допомагати нам в цій роботі, ділитися з нами інформацією, оскільки для того, щоб працювати над поверненням, нам в першу чергу варто розуміти, кого ж саме нам треба повертати, скільки цих людей і яка їх доля, де вони знаходяться, в яких вони умовах перебувають.